А, будь ласка, проходьте. А, я не знаю. А, а, почали питання стосовно high pressure processing. В чому проблема? Що там за конкуренція така у вас?
Немає ніякої конкуренції. Я колись робив доповідь по методам консервації, і цей метод я не знав, тому було просто дуже цікаво.
Скільки він там коштує, я забув.
вісімсот тисяч євро, да?
Ну, нічого страшного, що не знали, бачите.
Мінімум.
Від вісімсот тисяч євро до двох мільйонів. Прошу.
Вітаю всіх. Я також про один з методів консервації буду сьогодні розповідати. Це заморозка. І моя доповідь називається «Скільки коштує заморозити один кілограм м'яса?» І питання до всіх: є ідеї? Стільки? Ти знаєш. Добре, я е, розкажу. Чому я можу про це е, говорити? Бо вже п'ятнадцять років я в холоді, з дві тисячі дев'ятого року я в компанії «Астра», і мені поталанило рік е, після початку повномасштабного вторгнення попрацювати в команді компанії «Агроовен» на посаді технічного директора. Тому е, я дотичний до м'ясної галузі і з боку постачальника технологій, і з боку замовника. Про що моя доповідь? Технології заморозки м'яса, декілька цікавих рішень саме для малого та середнього бізнесу і аналіз, скільки коштує ж таки заморозити один кілограм м'яса. Розглянемо три, їх набагато більше, не набагато, там ще пару є. А розглянемо три технології. Для прикладу, це заморозка в картонажному фрізері, це заморозка на візках і заморозка на піддонах. Картонажний фрізер, я не знаю, багато людей його бачили, я думаю, ні, бо їх не так багато в Україні. Це рішення для дуже великих підприємств. Знову ж таки, ем ха пе має такі рішення, Агровен, і саме цей фрізер ми з командою Агровен налагоджували і запускали в дві тисячі двадцять третьому році, коли німці відмовились приїхати з причини війни. Сказали: хлопці, ви єдині, хто це зробив по телефону в світі. Я дуже цим пишаюся, і це дуже було цікаво, да, попрацювати. Але це для великого бізнесу, і це окрема тема, і вони також коштують там мільйони євро. Да? Заморозка на візках. Візок, зверніть на увагу, це най, скажімо так, з тих візків, що є на ринку, це найудачніший, да, візок, бо е, має... А де тут? О!
Має шість коліс. Не знаю, в такі у вас візки чи ні, але я їх багато бачив різних. Вони не повертаються, вони дуже рідко виходять з ладу. І одне колесо, воно трошки нижче, ніж чотири інших по боках, що дозволяє його повертати і дозволяє долати невеличкі такі перепони, як там поріг. Команда Астри інженерна на замовлення одного з клієнтів розробила, ми його назвали Double Freezing Tunnel. Це такий е, фрізер, який е, має дві окремих секції, які незалежні один від одної, що дозволяє запхати туди чотири візки по п'ятсот п'ятдесят кілограмів на кожному і заморожувати одночасно там чотири з половиною тонни. Отак він виглядає, має два незалежних агрегати, і ці е, тунелі можуть, можуть включатися окремо. Це для невеличкого підприємства, яке е, заморожує там близько семи тонн за добу. От, два рядки по чотири візочки, сім ярусів, чотири ящика, двадцять кілограм, продуктивність, тривалість заморозки чотирнадцять годин. На це зверніть увагу. Ми досягли майже такої тривалості заморозки, як в картонажному фрізері. Картонажний фрізер морозить близько там дванадцяти годин. Інше рішення може бути просто напхати в камеру на, на піддонах повну камеру м'яса. Ми, звісно, туди напхаємо більше, але будемо мати зовсім інший результат і е, будемо мати тривалість заморозки. Всі декларують там двадцять чотири години, і воно все замерзне. Е, По факту то виходить сорок вісім, але е, потім це все всіх влаштовує, бо норми, е, саннорми кажуть, що сорок вісім для м'яса то нормально, і всі так і живуть. Да? І добова продуктивність по факту виходить сім тонн, так само, як і в тунельних Астра. Да? Зробили для себе дуже детальний аналіз споживання таких систем, причому при різних зовнішніх температурах, да, різне навантаження, різне коефіцієнт сі о пі, да, компресора, врахували споживання вентиляторів і навіть споживання води, якщо така є, і отримали якісь там дані. Цими модельками можу поділитися, кому цікава ця математика, да, але повірте. І таке саме зробили для картонажного фрізеру. Подивіться, на ось ці цифри. От, е, картонажні фрізери взагалі працюють на е, аміаку, і який має дуже високу продуктивність, це ефективний газ, але це для великих рішень. Да? Е, Основні, м- е, основний газ для малих і середніх підприємств то, то фреон. От, е, і е, основна маса, я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків е, систем працюють е, з е, шокової заморозки, працюють з ефективністю одиничка, тобто на один кіловат споживаної енергії е, получаємо один кіловат холоду е, з температурою там мінус сорок. Е, Наші агрегати мають е, додану енергоефективність в системі. Е, хол- Це окрема холодильна тема, е, але е, ми е, маємо ефективність майже, ну, десь середню, да? Трох, трохи гірше, ніж у картонажного фрізеру. Але якщо правильно при- підійти до заморозки на піддонах, в камерах і е, скласти, е, не просто там звалити на піддон м'ясо, да, а скласти е, з проміжками і використати такі, е, вони в американців називаються е, е, freezer spacer або splitter, е, які ем, забезпечують прохід повітря е, і е, збільшують площу теплообміну між продуктом і повітрям. Ось він ближче трошки. От. Якщо е, використати е, енергоефективний агрегат з збільшеною енергоефективністю, і е, трохи пізніше поговоримо про, е, мої колеги розкажуть про цей агрегат, да? То ми можемо за рахунок високого C O P можемо мати е, вартість заморозки ще нижче. То, ну, що таке там двадцять копійок на кілограмі? То, ну, небагато для нас, як для споживача, е, який там споживає пару кілограмів м'яса на тиждень. Да? А якщо виробник перерахує ці двадцять копійок на рік, то ви там собі здивуєтеся від е, суми. Е, Про цей агрегат мій колега Олекса розкаже після мене. Але хочу додати, що цей агрегат, він е, powered by Oxicom. Oxicom – це компанія голландська, яку я представляю також на ринку з дві тисячі шістнадцятого року, е, яка виробляє панелі.
які дозволяють працювати холодильним системам е- з температурою конденсації, з повітрям, яке е, подається на конденсацію, навіть в е, дуже жаркий день з температурою не вище двадцяти п'яти градусів. За рахунок цього е, ефективність фреонової системи, не тільки за рахунок цього, там є ще нюанси, але е, за рахунок цього ми маємо ефективність вище, якщо е, круглий рік порахувати, вище, ніж у аміаку. Це, ну, дуже круто, і на це треба звертати увагу. Да? З компанією Axicom ми працюємо е, вже вісім років, е, і зараз активно ці агрегати вже виробляють е, наші партнери, компанія GreenCool, е, тут в Україні, і дуже радий, що в Україні з'являються виробники холодильних е, агрегатів, які, яких в світі не, не так багато. Да? І це, ну, експортний продукт, і про це Олег все розкаже. Я був дуже стислий. Мої контакти, знаходьте мене на Фейсбуці, є контакти організаторів, будь ласка, звертайтеся.
Дуже дякую. Пропоную не тільки поаплодувати, але й проголосувати за Сергія, якщо його доповідь вам сподобалася. Олег.